God is always working to get you back over there in His will.
Бог завжди працює над тим, щоб повернути вас до свого плану. Це Його воля для вас.
That's His will for you. His will is astounding
Так.
Його воля дивовижна для вас.
for you.
Можливо, ви ближче до того, щоб дізнатись план Божий для вашого життя, ніж ви думаєте. Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета і Глорії Коупленд у їхньому молитовному будиночку на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтесь, як розкрити досконалу Божу волю для вас.
Hello, everybody. Welcome to Wednesday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого».
We're Kenneth and Gloria Copeland.
Ми Кенет і Глорія Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
We get right into today's Bible lesson. Father, we just praise
Отче, ми просто славимо Тебе.
Дякуємо тобі, Господь.
We thank you for the Word.
Ми дякуємо Тобі за Слово Боже.
We thank you for the mind of Christ.
Ми дякуємо Тобі за розум Христа.
We thank you for the will, the plan of God.
Ми дякуємо Тобі за волю, за Божий план.
Your plan be done in our lives as it is in heaven.
Нехай виконається Твій план у нашому житті, як і на небі.
And we thank you for it 'cause it's a good In Jesus' name, amen.
І ми дякуємо Тобі за нього, бо це хороший план в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Gloria, let's go right back into the book of Ephesians 'cause there's something here that we need to very carefully tie together in the Word of God from Ephesians two, verse four.
Глорія, давай повернемось до послання до євреїв. Бо тут є те, що нам потрібно акуратно зв'язати між собою у Слові Божому. Із другого розділу послання до Ефесян. Четвертий вірш.
But God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us.
Бог, багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас,
God has never done anything
Бог ніколи нічого не робив без любові.
out of love. Now, he's had a lot of stuff blamed on him.
Його багато в чому звинувачували.
Why? Let me, let me, let me put it to you this way.
Чому? Дозвольте мені сказати вам так.
This has had such an impact on me in the last year.
Це дуже вплинуло на мене за останній рік.
I, it's just my life, my, my whole inner man has been energized because of it, greater than any time I believe in, in all my life.
Вся моя внутрішня людина завдяки цьому була як ніколи раніше наповнена силою та збадьорена. Чому Бог спас мене?
Why did he save me?
Чому Він спас мене?
Because he loved me. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever, so that that's primary and that is absolutely bedrock foundation.
Бо Він полюбив мене. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен. Отже, це головне. І це абсолютно головний фундамент.
Now, why will he heal me? Well, because I have faith.
Чому Він мене зцілив? Ну, тому що я маю віру.
Well, yeah, but why did he give me faith?
Так, але чому Він дав мені віру?
Well, so he could heal me.
Для того, щоб Він міг мене зцілити. А чому?
Well, Why?
Чому?
Because
Бо Він любить мене.
Він любить мене.
why would he prosper me?
Чому Він буде робити мене успішним?
Because he loves me.
Бо Він любить мене.
Yeah, but prosperity will ruin you.
Так, але процвітання зруйнує вас.
It will if you in the world, but if you prosper in God, don't you think he's big enough to prosper you without ruining you?
Зруйнує, якщо ви будете процвітати в цьому світі. Але якщо ви процвітаєте в Бозі, невже ви думаєте, що Він не здатний зробити вас процвітаючими, не руйнуючи вас?
And Jesus said, I came that you might have life and have it more abundantly.
Ісус сказав: «Я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали його з подостатком».
Why? Because he loves me.
Чому? Бо Він любить мене.
Now you need to just start saying this.
І вам потрібно просто почати говорити це.
God loves me. And his plan for me is a love plan.
Бог любить мене, і Його план для мене – це план любові.
And he's got my future set oh far beyond anything I can ask or think.
І Він приготував моє майбутнє, яке переважає все, про що я можу просити чи думати.
Amen. Now,
Амінь.
even when we were dead in sins, he's made us alive together with Christ.
Отже, нас, бувши мертвих в гріхах, оживив разом з Христом.
By grace are you saved. So now let's make this point again.
Благодаттю ви були спасенні.
We're talking about anybody that was ever dead in sin.
Отже, давайте знову це відмітимо. Ми говоримо про кожного, хто коли-небудь був мертвий в гріхах, і ми говоримо про кожного, хто потім спасся.
And we're talking about anybody then that ever got saved, right?
Вірно?
We're not talking about some special calling or some special thing.
Ми не говоримо про якесь особливе покликання чи про щось особливе.
Uh, now notice,
Отже, зверніть увагу.
has raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus.
І воскресив з ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі.
Who?
Кого?
Anybody that was in sin and got saved.
Кожного, хто був в гріхах і спасся.
Now, next verse.
І наступний вірш.
So that in the ages to come, he might have us to bow down before him and love him.
Щоб в наступних віках ми поклонились перед Ним і любили Його. Там говориться інакше.
That ain't what that says.
І я знаю, що саме це ми і будемо робити, але Бог зробив так не тому.
I know that's why we'll be doing, that's what we'll be doing, but that isn't why he did it.
Я чув це, коли ходив у недільну школу, і я думав:
I, I, I heard that when I was in Sunday school, and I thought, well, <laughs> so what?
гаразд. І що?
I mean, <laughs> but I here I am, a little idiot that wasn't even born again, and but I, I had no argument with it.
Тобто, і ось я маленький дурник, який навіть не був народжений згори, але я сперечався з цим. Я не мав місця писання, щоб прояснити це.
I had no scripture to base it on. But now listen to this.
Але послухайте, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі.
That in the ages to come, he might show the exceeding riches of his grace in his kindness towards us through Christ Jesus. He's gonna spend eternity loving us, not just for us to love him.
Він всю вічність буде любити нас не просто для того, щоб ми любили Його.
He's not selfish.
Бог не егоїстичний.
Of course you're gonna spend eternity loving him, but that's not why he did it.
Звичайно, ви всю вічність будете любити Його, але Він зробив це не для того.
He did it because he loves you.
Він зробив це тому, що любить вас.
This is big.
І це важливо.
Spend your days thinking about it. Go to bed at night thinking about it.
Думайте про це вдень і думайте про це, коли лягаєте спати.
Jesus loves me so much he gave himself for me.
Ісус так сильно любить мене, що віддав себе за мене.
God loves me. Yeah, but you're just a little nobody.
Бог любить мене, так, але ви просто ніхто.
I ain't just a little nobody.
Я не ніхто.
He didn't love me because of somebody.
Бог полюбив мене не тому, що я був кимось. І тепер, коли Він любить мене, я є кимось.
And now that he loves me, I am a somebody.
Хвала Богу.
Praise God. I'm not a nobody.
Я не ніхто.
There's no such thing in God as a nobody.
У Бозі не існує такого поняття, як ніхто.
Now, re- keep reading.
І продовжимо читати далі.
For by grace are you saved through faith, and that not of yourself.
Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас.
It is the gift of God. Well, now, wait a minute.
Божий дар.
Is the grace the gift of God or the faith the gift of God?
Так зачекайте. Божий дар – це благодать чи віра?
І перше, і друге.
Both of them are the gift of <laughs> God because he loves you.
Це Божий дар.
Now, the reason it's impossible to please him without faith is because without faith you're not connected.
Тому що Бог любить вас. Йому неможливо догодити без віри, тому що без віри ви не під'єднані.
And in Romans four it says, it is of faith that it might be by grace.
В четвертому розділі послання до римлян говориться: по вірі, що було по благодаті. І по благодаті він може ставитись до вас так, наче ви ніколи не грішили.
And by grace, he can treat you like you never sinned. By grace, he can treat you like you were Jesus.
По благодаті він може ставитись до вас так, наче ви були самим Ісусом. По благодаті ви для цього не повинні бути розумними.
By grace, you don't have to be smart.
Ви не повинні бути нерозумними.
You don't have to be dumb.
Ви не повинні бути великими, маленькими, багатими чи бідними.
You don't have to be big or little or rich or poor. It's because he loves you.
Все це завдяки тому, що він любить вас. І саме тому це по вірі.
Стосовно відсутності підключення, я не вімкнула свій мікрофон.
Well, now wait a minute.
Тепер я його вімкнула.
What if that is faith?
Зачекай хвилинку. А що, якби то була віра?
У мене були б великі проблеми.
Well, no, now wait a minute.
Ні, зачекай хвилинку.
Wait, God, listen to me.
Залиш його в спокої.
I'm
Послухай мене.
Вибач.
saying something profound.
Я говорю тут дещо глибоке.
<laughs> We might as well get something out of this.
Ми також можемо дещо з цього винести.
Uh, this is a good illustration, though.
Це хороший приклад.
Так?
Without that, it would be impossible to please the broadcast, not because they got something against you, but because you can't make the connection.
Без цього було б неможливо догодити цій передачі. Не тому, що вони щось проти тебе мають, а тому, що ти не можеш під'єднатися.
And that's, that's the way it is with God.
Саме так воно з Богом.
He's not against you.
Він не проти вас, Він за вас.
He's for you. It's impossible to please him without faith, 'cause without faith, it can't be by grace.
Йому неможливо догодити без віри, бо без віри не може бути по благодаті.
It's gonna have to be by works or something else.
Тоді доведеться, щоб це було по ділам або по чомусь іншому, а тоді це неможливо.
And you can't do it. You can't have everything that he did for you. You can't have this enormous thing that he's planned for you on your plans and your ways.
Ви не можете мати все те, що він для вас зробив, і ви не можете мати все те грандіозне, що він для вас запланував на підставі своїх планів та своїх шляхів.
You'll screw it up and mess up the whole thing, and that leaves him, uh, empty and dissatisfied.
Ви все зіпсуєте і розвалите, і це залишає його незадоволеним.
Why? Because he loves you more than he loves himself.
Чому? Бо він любить вас більше від самого себе.
Now, <clears throat> follow this then
І давайте йти далі у цьому напрямку.
in this direction. By grace are you saved through faith, and that not of yourselves.
Благодаттю ви спасенні через віру.
It's the gift of God, not of works, lest any man should boast.
І це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Man didn't plan this.
Не чоловік це спланував.
Man did not plan out your life.
Не людина спланувала ваше життя.
Man did not plan out your salvation.
І не людина спланувала ваше спасіння.
Man didn't plan out your way of making a living.
Не людина спланувала, як ви будете заробляти на життя.
Man didn't plan any of these things out.
Не людина спланувала щось із цього.
This is God's plan for you.
Це Божий план для вас.
Now, we are His workmanship.
Отже, ми його творіння.
This is talking about when you got born again.
І говориться про те, коли ви вже народились згори.
Created in Christ Jesus unto good work.
Створені у Христі Ісусі на добрі діла.
Unto good things.
На добрі діла.
Uh, what would be good work, Gloria?
Глорія, що буде добрим ділом?
Well, it's what you're called to do.
Це те, що ви покликані робити.
When you're doing what you're called to do, you'll notice this.
Коли ви робите те, що ви покликані робити, ви це помітите.
Religion says, if it's something you enjoy, it couldn't be God.
Релігія говорить, якщо ви чимось насолоджуєтесь, це не може бути від Бога, це обов'язково є гріхом.
It's bound to be a sin. Well, that's exactly opposite from what the Word of God says.
Це прямо протилежне тому, що говорить Слово Боже.
If you're doing what He said do, He's the one that created you in Christ Jesus.
Якщо ви робите те, що Бог сказав робити, саме Він створив вас у Христі Ісусі.
He's the one that gave you grace.
І саме Він дав вам благодать.
Anything you can do well is grace, and a lot of graces you were born with, others you find out about them and walk in them and develop them.
Все, що ви можете добре робити, є вашою благодаттю. І ви народилися з багатьма видами благодаті. Ви дізнаєтесь про них і ходите в них, і розвиваєте їх.
There are those that are graced to do things and it just comes easy to them.
Є люди, у яких є благодать робити певні речі.
Well, you can misuse that grace, that calling, that job, and, and get destroyed by it.
Для них це не є важким. І ви можете неправильно використовувати цю благодать, це покликання, цю роботу, і бути зруйнованими нею.
Why?
Чому?
Because you're trying to do it in your own strength and in your own power.
Бо ви намагаєтесь зробити щось своїми власними силами і зусиллями.
You're always closer to the perfect plan of God than you think you are.
Ви завжди ближче до досконалого плану Божого, ніж ви думаєте.
Now, let me bring up something here,
Дозвольте мені зачепити одну річ, і це дасть вам розуміння того, чому все відбувається так,
and this, this, this will give you insight into why things happen like they do.
як воно відбувається.
You hear people say, well, I just don't understand why bad things happen to good people.
Ви чуєте, як люди говорять, я просто не розумію, чому з хорошими людьми відбувається щось погане.
Because good people are in the wrong place.
Бо хороші люди знаходяться в неправильному місці.
Good people make bad decisions. Good people say the wrong things.
Хороші люди приймають погані рішення.
Good people do the wrong things.
Хороші люди говорять неправильні слова, хороші люди роблять неправильні речі.
And, and good people, even though they're good people,
І хороші люди не зважають на те, що вони є хорошими людьми.
they're not following what, what God's plan is for their life, and they stay in trouble all the time because they're doing something they weren't even called to do.
Не слідують тому, що є Божим планом для їхнього життя. І у них постійно якісь проблеми, бо вони роблять щось, що навіть не були покликані робити.
God is always working
Бог завжди працює над тим,
to get you back over in His plan.
щоб повернути вас у свій план.
That's His will for you.
Це Його воля для вас.
His will is
Його воля
Так.
astounding for you.
дивовижна для вас.
You're working trying to do this, and he's, he can't bless that.
Ви працюєте, намагаючись щось зробити. А Бог не може цього благословити.
He'll bless it as far as he can, but you're following the devil, you're following the world, you're following this thing over here, and he's all the time trying to get, and the devil's trying to get you back over here.
Він буде благословляти вас настільки, наскільки зможе. Але ви слідуєте за дияволом, ви слідуєте за цим світом, ви слідуєте ось за цим, і Бог постійно намагається повернути вас ось сюди.
Once you get over there in his plan, the devil keeps running up against that blessing wall, and, and he doesn't have near the success keeping you around.
Як тільки ви опиняєтесь у його плані, диявол буде продовжувати налітати на стіну благословення. Він не буде в змозі успішно наносити вам удари.
Так.
Now, you won't be just walking la-la through the land, even though you're on the road of God, but you're in full power to resist everything the devil brings on you and just
І ви не будете безтурботно прогулюватись по цій землі, навіть незважаючи на те, що знаходитесь на дорозі Божій. Але ви цілком здатні вчинити опір всьому, що диявол кидає проти вас, і
Так.
cast him out every time he comes at you.
просто виганяти його щоразу, коли він проти вас виступає.
Це наша робота.
That's our job.
Це наша робота.
Now, let, let's make a connection here.
Давайте встановимо тут зв'язок.
This is a divine connection in His Word, and it's vitally important.
Це божественний зв'язок у його слові, і це дуже важливо.
Now, remember, let, let me let me read that.
Пам'ятайте, дозвольте мені ще раз швидко прочитати вам це.
Let me read that to you again now, right quick here. We're His workmanship, created in Christ Jesus unto good works.
Ми його створіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла.
Good works. Say it out loud.
Добрі діла, скажіть вголос.
I'm created in Christ Jesus unto good works.
Я створений у Христі Ісусі на добрі діла. Є добрі діла, якими я повинен займатися все своє життя.
There are good works for me to be involved in all of my life. I'm doing good works.
Я роблю добрі діла.
That's satisfied life.
Це насичене життя.
Now, there may be something that somebody else enjoys and they do well.
І є те, чим насолоджується хтось інший і що він робить добре.
I couldn't do it if I tried.
Я не міг би цього зробити, якби й намагався.
I foul it up every time I get in it.
Я все псую щоразу, як тільки берусь за це.
But that's what my mama wanted me to do.
Але це те, чого хотіла моя мама, щоб я робив це.
That's what my daddy wanted me to do. That's what my wife wants me to do.
Це те, чого хотів мій батько. Це те, чого хотіла моя дружина, щоб я робив це.
And you live a miserable life doing something you have a hard time.
І ви живете нещасним життям, роблячи щось, що вам важко робити.
Now, created unto good works, which God before, before is referring over here before the foundation of the world.
Отже, створені на добрі діла, які Бог наперед призначив. Мається на увазі, що Він призначив їх ще до заснування світу.
Before prepared or ordained that we should walk in them.
Які Бог наперед призначив нам виконувати.
Remember that.
Запам'ятайте це.
Good works.
Добрі діла.
Now, Second Corinthians
Друге послання до Коринтян,
chapter nine.
дев'ятий розділ.
God is able to make all grace abound towards you.
А Бог спроможний збагатити вас всякою благодаттю.
Now, why, Gloria, does he want all grace abounding toward you?
Глорія, чому Він хоче збагатити тебе всякою благодаттю?
Now, he'll tell you right that you always have it.
Він зараз каже чому. Щоб ви завжди,
Always have it.
завжди і в усьому маючи.
Алілуя. Чудово.
Isn't that good?
Хіба це не
Так.
I've been told you ain't supposed to have anything.
чудово? Я говорив вам, що ви повинні щось мати.
Uh-uh. Always
Завжди і в
Завжди і в усьому
have it.
усьому маючи,
маючи.
All sufficiency in all things that you may abound.
маючи достаток, були багаті, щоб ви були багаті.
Слава Богу.
To what?
Для чого?
To every good work.
На всяке добре діло.
Чудово.
Wow. I am supposed to abound toward all of the good work that God has planned and called me to do.
Я повинен бути багатим на всяке добре діло, яке Бог запланував і покликав мене робити.
Now, <laughs> our grandchildren came up believing God for their spouses.
Наші онуки виросли, вірячи Богові про своїх чоловіків та жінок, запланованих для них Богом.
God planned for them. Well, wow. It looked like they wasn't ever gonna, they wouldn't date anybody.
І складалось враження, що вони навіть не будуть ні з ким зустрічатися.
Rachel said, the first man that kisses me is gonna be when my papa says, I pronounce you man and wife.
Рейчел сказала: «Чоловік поцілує мене вперше тоді, коли мій дідусь скаже: я оголошую вас чоловіком та дружиною».
<laughs> And boy, she
І вона
Це
stayed that.
трималася цього.
присвята.
And she said, she wrote a little book when she was a teenager, said, how many frogs do you have to kiss to get a prince?
Вона написала маленьку книгу, коли була ще підлітком. В ній запитувалося, скількох жаб ти повинна поцілувати, щоб отримати принца.
<laughs>
Вона не цілувала ніяких жаб і отримала принца.
No, she got a prince.
Так, вона отримала принца.
Now, the husband that God
Так.
І чоловік, яким Бог її благословив, Халев.
blessed her with, Caleb had done, Caleb had done the same thing.
Він зробив те саме.
And, and then both, God told both of them, he told Caleb, that's your wife.
Бог сказав їм обом. Він сказав Халеву: «Це твоя дружина».
Told Rachel, that's your husband.
І він сказав Рейчел: «Це твій чоловік».
And they kind of looked at one another, and they didn't even mention it to one another for nearly a year.
Вони подивились так одне на одного, і вони навіть слова не говорили про це одне одному мало не цілий рік.
And everybody thought,
І всі думали, вона постаріє.
Вона ні з ким навіть не зустрічається. Як вона знайде собі чоловіка? Ну, він навіть не звертається в агентство працевлаштування. Як він коли-небудь знайде собі роботу? Бо у Бога є робота ось тут. І коли ви звертаєтесь до слова віри, я не говорю про те, що ви не працюєте. Я говорю про те, що ви працюєте в слові віри. Ви шукаєте Бога. Ви рано підводитесь і пізно лягаєте, шукаючи Слова Божого, не переживаючи про роботу. Є різниця між одним та іншим.
З іншого боку, ти запропонував мені на першому ж побаченні, і я відповіла гаразд.
І я знав це.
Тобто це план.
Я не знав, що це було від Бога.
Це стосується плану.
Я знав, ким був Бог.
I, and I, <laughs> you know, but here, here God was, was putting that together.
Але тут Бог просто з'єднав все разом.
Так.
And when the first time I saw you, I, I knew that's her.
І коли я вперше тебе побачив, я знав, це вона.
And I thought, I, you know, it'll take, she's got a lot of class.
І я подумав, тут може знадобитися.
That girl, whew, that it may take years before she, I gotta lie.
Вона дуже хороша дівчина.
I gotta do whatever I gotta do here.
Тут можуть знадобитися роки, перш ніж вона...
So I'm gonna ask her to marry me on the first date, and I don't care what she says.
Я повинен буду обманювати, я повинен зробити все, що я можу зробити.
It's, I'm gonna stay with it <laughs> till she says yes.
То я на першому ж побаченні запропоную їй вийти за мене заміж, і що б вона не відповіла, я буду триматися цього, поки вона не скаже так.
And anything you said yes, I just standing out there on the front porch. I didn't know what to do.
І коли ти відповіла так, я просто стояв там на ганку, я не знав, що робити далі.
<laughs>
Вона розвернулась і закрила перед моїм носом двері. Вона відповіла так, розвернулась і зайшла в дім.
Я навіть не поцілувала тебе з побажанням спокійної ночі.
Навіть не збиралась.
Я була шокована.
Я також. І, звичайно, пізніше ми зрозуміли, що Бог все це спланував. Чому? Він запланував добрі діла, і ці добрі діла зроблять вас успішними і принесуть насичене життя.
Так.
І це та дорога, якою мені потрібно йти. І перш ніж ми сьогодні закінчимо, давайте відкриємо книгу «Буття», бо я хочу відкрити тут дещо ще.
Because the same devil and the same unbelief and the same religion that told all of us that, you know, uh, only God, God only has plans for preachers and only about one percent of them.
Бо той самий диявол, те саме невір'я і та сама релігія, які говорили всім нам, що Бог має плани тільки для проповідників, приблизно для одного відсотка проповідників. Час від часу він піднімає Мойсея і благословляє його.
Once in a while he raises up a Moses and blesses him, and then, you know, but the, the same one told us that if God did have a plan, you'd never find it out.
І знаєте, вони говорили нам, що якщо у Бога є якийсь план, ви ніколи його не дізнаєтесь.
That God's got it so well hidden that, you know, I go before God and I say, God, oh God, what is your plan for my life?
Що Бог так гарно його сховав, і коли я приходжу до Бога і запитую: Боже, о Боже, який твій план для мого життя?
And he's sitting up there laughing and saying, <laughs> I'll tell you one thing, <laughs> that fool will never figure out what I got planned.
Він сидить там і сміється. Цей нерозумник ніколи не дізнається про те, що я запланував.
<laughs> Yeah, I, he'll never get it.
Так. Він ніколи цього не зрозуміє.
He'll, he'll never figure it out.
Він ніколи про це не дізнається.
I, I got it hidden from him.
Я заховав від нього цей план, і він ніколи його не дізнається.
He'll never figure it out. How stupid can you get? I mean, we don't think about it in those tones.
Як можна бути таким нерозумним? Ми не думаємо про це таким чином.
Він намагається привести вас у
Yeah.
Так.
цей план.
When you stand back and look at it in reality, like what I was just talking about, how foolish that would be for God to love me, plan a plan for me, and hide it where I can't get it.
Коли ви реально подивитеся на це збоку, як я щойно говорив, наскільки нерозумним було би з боку Бога любити мене, планувати для мене якийсь план, а потім сховати його так, щоб я не міг його дізнатись.
No, his Wisdom, his plan, his will is hidden, but it's hidden for us, not from us.
Ні, Божа мудрість, його план, його воля сховані, але вони сховані для нас, а не від нас.
You have to go to the Word.
І ви повинні звернутися до
You have to
Ви повинні
Слова Божого.
seek it
шукати його, щоб
Ви повинні шукати
To find it.
знайти його.
Його. Бо сатана не знає, яким є цей план, і він не може його дізнатись.
Satan don't know what it is, and he can't find it out.
Він повинен утримувати вас від нього так довго, як тільки зможе.
He's got to keep you out as long as he can. Let's go to the book of
Так.
Давайте відкриємо книгу Буття,
Genesis, chapter twelve.
Я вже відкрила.
дванадцятий розділ.
Now the Lord had said unto Abram, get you out of your country and from your kindred and from your father's house unto a land that I will show you.
І сказав Господь Аврааму: «Вийди із землі твоєї, і від рідні твоєї, і з дому батька твого в землю, яку я покажу тобі».
Now look at that, Glory.
Поглянь на це, Глорія.
Why would he tell him to do that?
Чому Бог сказав так зробити?
Because all of his kindred were following another plan.
Бо всі його родичі слідували іншому плану.
They were in the wrong place.
Вони були в неправильному місці.
They were in a place where everybody worshiped moon god.
Вони були там, де всі поклонялися місяцеві.
And he, they, they were not following the plan.
Вони не слідували за Божим планом.
But now look what God said.
Але подивіться, що сказав Бог.
I will show you.
Я покажу тобі.
He's not gonna lay this big map up in front of you and say, now, here's the plan.
Він не розкладає перед вами велику карту і не скаже: так, ось цей план.
Go see if you can carry it out. No, no, no.
Подивись, чи можете його виконати.
He will lead you.
Ні.
He'll be in front of you all the time, dealing with situations and things.
Бог буде вести вас. Він постійно буде попереду вас, розбираючись з
If you'll seek him
Говорячи вам.
ситуаціями, які ми зустрічаємо.
and listen to him, all you have to do is take the very next step, whatever that is.
Якщо ви будете шукати його і слухатись його. Все, що вам потрібно зробити, це перший крок, яким би він не був, і Бог покаже вам його.
And he'll show you. Now, as you go, you begin to see two steps, three steps,
По мірі вашого руху вперед ви почнете бачити два кроки, три кроки.
Так.
and after a while, it you begin to see where this thing's headed, and he begins to tell you, come on, boy, let's pick up the pace here.
І з часом ви почнете бачити, до чого ви йдете. І Бог почне говорити вам: давай прискоримо темп.
Let's go.
Ходімо, ми зробимо це разом.
We're going this thing together. And he's got it so well planned that even when you're having a hard time, you don't realize it.
І він так добре все це спланував, що навіть коли вам важко, ви цього не усвідомлюєте.
The Apostle Paul said, I glory in tribulation.
Апостол Павло сказав: «Я хвалюсь скорботами».
How could he ever do that?
Як він взагалі міг це зробити?
He knew where he was going. He, he knew what he was supposed to be doing, and he's gonna do it if it,
Він знав, куди він рухався, він знав, що він повинен був робити. І він буде це робити, навіть
Так.
it rips up everything between here and there.
якщо все розірвалося з одного краю до іншого.
Well, uh, athletes do this all the time.
Спортсмени постійно так роблять.
Um, I, I played a lot of football when I was young.
Я багато грав у футбол, коли був підлітком, я був футболістом.
I was a football player, and, and, and <laughs> suffer?
Я страждав.
Oh, yeah, we were suffering.
Так, ми страждали.
Hurt? My goodness.
Боже мій, ми з тобою вчора проїжджали повз школу.
You and I drove past that high school yesterday, and all those guys out there, and it is
І ти знову зміг це відчути.
Було спекотно, і у тих хлопців проходило чергове тренування.
hot, and they're all out there in spring training. Gloria said, what if you're out there again?
Глорія запитала, а що якби ти знову був там?
I said, no, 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 I don't want more of that.
Я відповів, ні-ні-ні, я більше цього не хочу.
<laughs> Well, back there then, man, we were suffering. You, you, you're working out and until you just throw up and, and all of that.
Тоді раніше ми страждали. Ви тренуєтесь мало не до нудоти і так далі, але ми грали.
But hey, we were playing a game.
Ми не сиділи на лаві і не думали.
We weren't sitting over on the bench thinking, I hope the coach don't see me.
Сподіваюсь, тренер мене не побачить, сподіваюсь, він не випустить мене на поле.
Oh, I hope he don't put me in.
У них там такий величезний півзахисник, я не хочу мати з ним справу.
Oh, they got that big old tackle over there. Oh, I don't want to run into him. No, you said, Coach, let me in there.
Ні, ви говорите.
I'll kill him. I'll kill him.
Тренере, випустіть мене на поле, я завалю його, я завалю його, розумієте?
<laughs> Well, you're, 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 you're into something
Ви рветесь на поле.
Ви рветесь зробити те, чим ви насолоджуєтесь.
that you're enjoying, and the pain is different than it would be if you were in prison busting rocks, expending the same amount of effort.
І цей біль відрізняється від того болю, який би ви відчували у в'язниці. Коли, докладаючи ті самі зусилля,
Так.
The, the extremes on both ends of this thing.
били по камінню.
Now, you get in that plan that God has for you, you work harder than you ever worked in your life, <laughs> and you're,
І ви бачите крайнощі і тут, і там. Отже, ви входите в цей план, який є для вас у Бога, ви будете
Ви будете
and but you're on a
працювати важче, ніж коли-небудь у
насолоджуватися.
mission, you're going for God,
своєму житті. Але ви робите
Так.
and it don't make any difference what anybody pays you, 'cause God's responsible for everything you do, say, eat, wear, and, and the gas you burn to get there.
те, що доручене вам Богом. І байдуже, хто вам скільки платить, бо Бог відповідальний за все, що вам робити, говорити, їсти, у що вам одягатись, за бензин, який вам потрібен, щоб кудись дістатись.
That's the difference between the two. Now, in closing this, I want you to see this.
Це різниця між одним та іншим. І на закінчення я хочу, щоб ви побачили наступне.
This was God's plan then, it's God's plan now.
Це було планом Божим тоді, і це є планом Божим зараз.
A land I will show you.
Землю, яку я покажу тобі, і вчиню від тебе великий народ,
I will make of you a great nation. I will bless you, make your name great, and you shall be a blessing.
і поблагословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням.
Амінь.
And I'll bless them that bless you.
І я благословлю тих, хто благословляє тебе.
I'll bless those that help you with the same blessing.
Я благословлю тих, хто допомагає тобі з тим самим благословенням.
I'll curse those that curse you.
І я прокляну тих, хто проклинає тебе.
I'll stop those that try to stop you.
Я зупиню тих, хто намагається зупинити тебе.
Now, if you're just out there wallowing around in your own plan out there somewhere, you can't depend on it, 'cause this is all set up over here on this road.
Якщо ви десь там коперсаєтесь і загрузли у своєму власному плані, тоді ви не можете покладатись на це, оскільки все це знаходиться лише тут, на цій дорозі.
I'll show you. So you start off with a basic knowledge and principle.
Я покажу тобі. Тому ви починаєте з базового знання і принципу.
The blessing of Abraham through Christ Jesus.
Благословення Авраама належить мені через Христа Ісуса.
I have the same plan of God for my life that he had for his.
Я маю такий самий план Божий для мого життя, який був у нього для його життя.
Now, his took this road, mine will take this road, yours and yours and yours take these different roads.
І його план пішов по цій дорозі, а мій піде по цій дорозі, а ваш, ваш і ваш іншими дорогами, але всі ваші дороги з'єднані разом, щоб зробити нас благословенням для всіх тих, хто страждає.
But our, all of our roads are connected together to make us a blessing to all of those that are out there suffering. That's pretty simple.
Все достатньо просто, чи не так?
Так.
I'm to be a blessing.
Я повинен бути благословенням, але єдине, як я можу це зробити, це вийшовши на дорогу, на якій я покликаний бути.
The only way I'm gonna do it is get over there on that road I'm called to be on. How do I do it? He'll show me. Spend some time with him.
Як я це зроблю?
Mm-hmm. Get up in the morning, spend time in the Word.
Бог покаже мені, проводьте час з ним.
Так.
Прокидайтеся вранці, проводьте час у Слові Божому.
Don't you ever say that to me again.
Але я повинен йти на роботу, брате Коупленд.
I don't care.
Ніколи більше не говоріть мені такого.
Everybody's gotta go to work. You get up early enough, you go talk to God before you go to work.
Байдуже, всім потрібно йти на роботу. Прокидайтеся ще раніше і розмовляйте з Богом перед тим, як іти на роботу.
Your work's not before God.
Ваша робота не стоїть попереду Бога.
He's sitting there in your, in the, in your kitchen with your Bible and your notebook laying out there ready to teach you.
Він сидить на кухні, приготувавши вашу Біблію і ваш конспект, щоб навчати вас, а ви говорите: «Побачимось після роботи, Ісусе, мені слід іти».
And you say, I see you after work, Jesus. I gotta go. No, that's your own
Витягніть себе із ліжка.
Вас збиває ваш власний план.
plan that kills you. That's what it is.
Ось в чому справа.
Because
Тоді, як ви могли провести з Богом якийсь час.
Амінь.
І він скаже: дозволь мені сказати тобі, де потрібно сьогодні бути.
Це спрацьовує.
Ми повернемось за хвилину.
Before we leave the air today, I want to talk to you about this ten-day spiritual action plan for building relationships that last.
Перш ніж ми закінчимо сьогоднішню передачу, мені хотілося б поговорити з вами про важливість збудування таких стосунків, які з часом не руйнуються.
Now, this goes right in line with what we're talking about. Um, when, when you don't know how, even though God brings you together and makes a divine, a divine joining with, with your spouse, but if you don't know how to develop that and you walk at it in the wrong way, you mess God's plan up so bad that, that without His power you can't fix it.
Це якраз пов'язане з тим, про що ми говоримо. Коли ви не знаєте, як це робити, навіть незважаючи на те, що Бог божественним чином з'єднує вас з вашим чоловіком чи дружиною, якщо ви не знаєте, як розвивати стосунки, і ви робите це неправильно, ви можете так сильно зіпсувати Божий план, що без Божої сили його вже не виправити.
And this will help you. Now, let me, let me show you what this is like.
І наші передачі, наші книги та інші наші матеріали покликані допомогти вам в цьому.
Uh, your most important relationship, love above all, power of forgiveness, becoming the Lord's vessel, living and giving honor, relationship destroyers, raising children, standing in faith on deadbeat children, reaching out to others, serving Jesus together, prayers and confessions based on God's Word, relationship promises, prayers and confessions.
В них розкриваються такі теми, як ваші найважливіші стосунки, любов, сила прощення, як стати посудиною Господа, питання честі, що руйнує стосунки, виховання дітей, як стояти у вірі стосовно непокірливих дітей, як разом служити Ісусу, молитви та сповідання, що базуються на Слові Божому, обітниці щодо взаємин, молитва.
Слава Богу.
This
Ми розбираємо ті теми, в яких ми вже розвинулись, щоб ви могли дивитись наші передачі, читати наші книги, використовувати інші наші матеріали, досяжні для вас на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а, і могли самі розвиватися в цих сферах, слава Богу. Залучайте до цього всю свою сім'ю.
Хвала Богу.
Використовуйте ці матеріали, вхопіться за це і робіть це. До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Є Господь.